Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ будуть нові акції вже з 20 і по 26 серпня включно. Пепсі об'ємом 2 літри буде з акційною ціною 34 гривні та 30 копійок. А ще появилась пепсі з такими різними смаками, вишня і ще має бути один смак, правда, я його тут не бачу, манго. Також 2 літри об'єм, а ціна акційна буде 35,50. Шоколад від Millennium, той, що по 110 грамів в упаковці з горішками. Ціна 48 гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. Баликова ковбаса напівкопчена. Вага 500 грамів і ціна вказана за упаковку 84 гривні. Губернаторська ковбаса сиров'ялина. Ціна за кілограм 329 гривень. Орієнтовна вага 350 грамів. Від торгової марки Глобіно 180 грамів, акційна ціна 106 гривень. Рулет курячий від Добров. Шинка. Вага 500 грамів, ціна 151 гривня. Крильця курячі варено копчені. Ціна за 1 кілограм 193 гривні. Ковбаса українська варено копчена від Добров. 1 кілограм 470 гривень. Сир плавлений, сир топ. Є різні: гауда, чеддер та безлактозний. Вага 130 грамів, акційна ціна 49. Сир твердий 12 місяців з суцільним брусочком 180 грамів за 121 гривню і 50 копійок. Подрібнений 70 гривень за 100 грамів і тертий 63 гривні, також 100 грамів. Сир напівтвердий сот, гауда безлактозний 150 грамів 59. Гавда або Маасдам 150 грамів також по 59 гривень. Нагадую, акція діє з 20 серпня. Поки ще не акційні цінники, бо сьогодні 19 серпня. Підписуйтесь на канал, щоб бачити відео вчасно першими. Масло Молокія 73% жирності, 180 грамів, 78,80.
Пельмені торгова марка Левада, панські заморожені 600 грамів з акційною ціною 64. Левада, пельмені фірмові із яловичиною, вага 800 грамів за 115. І від торгової марки Левада пельмені із яловичиною та свининою, вага тут 900 грамів за 125. Морозиво від Рудь 100% пломбір 500 грамів за 64,50. Морозиво від Рудь Black Кава. Вага 70 грамів 13,50. Морозиво Рудь у вафельному стаканчику за 12,70. Морозиво Рудь Брикет 14,50. Вага 90 грамів. Буде знижка на шашлик по-кавказьки, але не бачу його зараз в наявності. Ціна буде 206 гривень за кілограм. Поки що далеко не відійшла, покажу вам все морозиво, яке буде з акційною ціною. Київський пломбір за 28,50 без цукру. Морозиво великий стакан із підваркою ківі та манго 17,90, 18 гривень. Морозиво без цукру київський пломбір у вафельному стаканчику з акційною ціною 24,50. Каштан від своєї лінії. Є два варіанти в асортименті, 70 грамів вага, а ціна акційна 15 гривень. Морозиво факел, какао та згущене молоко 90 грамів, 19 гривень. Де фокус? Ось. Морозиво три ведмеді, галеретка з желейками. Ціна 75,50 за 500 грамів. Морозиво фісташкове три ведмеді 500 грамів за 112. Сирок глазурований, вишня та чорна смородина 2 в одному. 60 грамів за 17,50. Такий сирок глазурований шоколадний. Ціна 11,90. І цей варіант. Аромат ванілі 11 гривень, 36 грамів. Йогурти від своєї лінії, полуниця, вишня, черешня або персик, манго 800 грамів з акційною ціною 48.
Майонези від Оліс з акційними цінами 500 грамів, файний за 52 гривні. Столовий, ціна 52 гривні. Майонез чудовий, тут вага більша, 560 грамів і ціна 44,70. Майонезний соус салатний 560 грамів за 34,70. Від Оліс кетчупи лагідний або шашличний 250 грамів 18,60. Від Оліс солодкий чилі соус за 19 гривень 180 грамів. Від Густо соус сирний за 21 гривню 50 копійок, часниковий 20 гривень 30 копійок, 180 грамів. Від Щедро гірчиця медова 120 грамів за 14. Соус Щедро тартар 200 грамів 23 гривні. Соуси Щедро кисло-солодкий або манго чилі за 24 гривні 200 грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва. Смак курка або гриби і акційна ціна 10,80, 65 грамів в упаковці. Живчик об'ємом 2 літри. Смак яблуко або вишня 35. Фанта об'ємом 2 літри або спрайт об'ємом 2 літри 40 гривень 70 копійок. Швепс об'ємом 750 мл, деякі смаки акційні по 26 гривень. Квас від своєї лінії об'ємом 2 літри. Хлібний за 36. Боржомі літр та 250 мл за 67,50. Від торгової марки Jaffa нектари об'ємом 950 мл будуть з акційною ціною. Тут на кожен смак буде інша ціна. Не буду витрачати вашого часу, але словом будуть акційні. Завтра подивимось детальніше. Гриби 530 грамів за 85,50. Два варіанти акційних. Вагові цукерочки пташине молоко від торгової марки Жако. 1 кілограм за 132 гривні 90 копійок. Печиво Ловіта від Рошен 135 грамів 26,50.
Печиво здобне від своєї лінії 120 грамів 24,50. Паста від Мілка шоколадно-горіхова какао 350 грамів 145. Шоколад від Рошен Лакмі із цілим лісовим горіхом 129. А такі варіанти є три смаки на вибір по 109 гривень. Тут до 300 грамів вага. Зефір у шоколадній глазурі від своєї лінії 300 грамів за 50 гривень 50 копійок. Сардина атлантична бланшована в олії 240 грамів за 50 гривень 10 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів 66,50. Паштет торгова марка Профі є курячий, індичий та з м'ясом гусячим. Ціна 24,50. Креветки від своєї лінії 900 грамів, розмір 70-90. Варено морожені у глазурі 190.
Салати тунець з кукурудзою від Делюкс.
160 грамів 57,50. Салат з тунцем з французьким соусом. Ціна 28,50. І тунець з овочами у соусі за 50 гривень 50 копійок. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. Печінка тріски 71 гривня 50 копійок. Шпроти ризькі в олії 63 гривні. Вага 190 грамів. Крабові палички «Водний світ» 420 грамів, охолоджені за 82 гривні. Морський коктейль в олії 200 грамів 70 гривень. Сьомга філе шматочком 180 грамів 150 гривень. Своя лінія.
Оселедець філе шматочками 70 грамів 46 гривень, 300 грамів.
Олії За 69,50 від своєї лінії. Сьомга слабосолена. Це є шматочки без шкірки 100 грамів за 81 гривню. Ікра лососева горбуші зерниста, такі, знаєте, в зелено-червоній баночці. 100 грамів за 229,50. У нас її розібрали. Чипси Лейс вагою 120 грамів з акційною ціною 36 гривень. 4 варіанти акційних. І ще ось такі реберця гриль. Чипси Pringles за 98, 165 грамів. Кава зі Львова, львівська традиційна, 145 гривень. Еспресо класичне за 124 в упаковці 240 грамів. Кава Амбасадор за 138 гривень і преміум 158, 225 грамів. Розчинна кава Амбасадор 200 грамів 270. Амбасадор у зернах 1 кілограм за 599,50. Якобс розчинна в скляній баночці 190 грамів за 300 гривень. У пакетику кава Якобс Монарх розчинна 200 грамів 260. Якобс Еспресо натуральна мелена 230 грамів 160. І кава Якобс Монарх у зернах кілограм за 680. Чаї від торгової марки День у день. 40 пакетиків в упаковці. Є різні смаки в асортименті. Акційна ціна 26 гривень. Розсипний чай 100 грамів за 36. Від своєї лінії чай пакетований 25 пакетиків, теж є два варіанти в асортименті і 22 гривні 50 копійок ціна. Велика упаковка, де 100 пакетиків, ціна 76,50. Сухий корм для котів Віскас 300 грамів 58. Є пакетований вологий корм 85 грамів 12,50. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, 4 рулони за 86. Вологі антибактеріальні серветки Giggles 72 штуки 27,50. Дитячі вологі Giggles з клапаном 72 штуки 29,50. Підгузки дитячі Міні-Бі за 281 гривню. Підгузки трусиками 210.
Щоденні прокладки Лібрес 50 штук за 52 гривні 50 копійок. Ось такі прокладки Лібрес по 35 гривень. Тут є 9-8 штук в упаковці. Такий варіант Лібрес за 35 гривень. Ось такі 10 штук в упаковці з акційною ціною 40 гривень. І ці теж 10 штук за 45. Зубна паста Elmex об'єм 75 мл за 106. Дезодоранти Rexona жіночі стіки 50 мл 80 гривень. Rexona чоловічі стіки по 74. Спрей Rexona жіночі 150 мл 75,50 і більший об'єм 200 мл за 90. Beauty Derm крем дитячий, об'єм 75 мл, ціна 27 гривень. Є ще від Beauty Derm крем для рук 75 мл за 26. Чоловічі шампуні Шаума 400 мл по 102 гривні. Жіночі шампуні Шаума по 89. Теж 400 мл. Сухі шампуні Шаума по 105, об'єм 150 мл. Шампунь Head & Shoulders 2 в 1 500 мл за 179 гривень. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 72 гривні. Neopure гель для чищення унітазів та приміщень 1 літр за 70. Wash and Free капсули для прання 19 штук в упаковці за 157. Гала аквапудра для автоматичного прання. Ціна 36,50. Гала для ручного прання 32 гривні 300 грамів. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів з акційною ціною 179. Гель для прання Grünwald 2 літри 100 мл 82 гривні. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 140.